Посів ярої пшениці, ячменю, вівса, гороху, соняшнику, гречки та посадку картоплі завершено. Адже весняний посів на Прикарпатті добігає кінця. Нині наші аграрії вже засіяли понад дев'яносто відсотків із запланованого прогнозу.
Агровиробники адаптували сівозміну, виробничі практики, комерційні підходи до придбання основних витратних ресурсів та реалізації врожаю. Так маємо зміни структури щодо посіву агрокультур. Зокрема, збільшились посівні площі під олійними – це ріпак, соя, що пов'язано з ростом цін на олійні культури і зниженням вартості їх логістики і перерахунку на одиницю продукції. Також збільшилась площа під посів гречки, яка використовується для забезпечення потреб внутрішнього ринку. Вся посівна площа по області в цьому році майже триста дев'яносто тисяч гектарів, що на півтори тисячі більше, чим минулоріч.
Наразі на території Івано-Франківського, Коломийського та Калуського районів продовжується посів сої та кукурудзи.
Станом на сьогоднішній день їх посіяно відповідно дев'яносто три відсотки та більше дев'яноста відсотків до прогнозованої площі. З метою забезпечення продовольчої безпеки області створені сприятливі умови для проведення весняно-польових робіт, а саме цілодобове пересування сільськогосподарської техніки в час комендантської години. Обмеження діють під час оголошення повітряної тривоги, е, і виключно з метою збереження життя і здоров'я наших аграріїв.
Цьогоріч, каже Алла Хамчич, прикарпатські аграрії, хоч і незначною мірою, але збільшили площі посіву овочевих культур і вже висаджено близько дев'яноста семи відсотків.
Аграрії Прикарпаття підтримують Український продовольчий фронт і в вирощуванні овочів. Адже знають, що не варто сподіватись на багатий врожай з територій, які були традиційно виробниками овочевої продукції, бо вони частково окуповані чи заміновані, а сільськогосподарську інфраструктуру пошкоджено або знищено. Тож, зважаючи на вище зазначене, наші аграрії незначною мірою, але збільшили площі посівів овочевих культур. А саме в дві тисячі двадцять третьому році їх заплановано висадити близько одинадцяти тисяч гектарів.
Цьогорічну посівну кампанію аграрії планують завершити максимум до кінця першої декади червня. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».